Вітаю, дорога церква, дорогі друзі. Біблія закликає нас до молитви. Через Слово своє Бог каже, що Він близький до нас, коли ми закликаємо Його в правді. У воєнний час багато горя, смертей багато і калік. Хтось під землею вже навіки, а хтось кудись безслідно зник. Війна, хаос, блукають люди, шукають втіхи для сердець, не знаючи, що далі буде, коли війни прийде кінець. Та знає все це Бог Всевишній, до нього з вірою звернись, в молитві щирій, в покаянні, до ніг святих йому схились, молись, проси у нього віри, проси і миру для свого серця і душі, молись за мир для України, щоб спокій люди віднайшли. Молись за край, що Богом даний, за милість і любов до нас, за його поміч, охорону, що проявляє кожен час. Молись за кожного солдата, що зараз на передовій, що Бог був захистом для нього, і додому він прийшов живий. Молись з довірою до Бога, Він знає серця твого біль, пригорне Він, немов батька сина, і дасть тобі духовних сил. Амінь.